Знаєте, бувають дні, коли хочеться просто тиші, без новин та без поспіху. Просто взяти миску, насипати борошна і дихати. Саме так починається наш з малюком день на кухні. Закваска у нас жива, як ще один член нашої сім'ї. Ми підгодовуємо її, спостерігаємо, як вона росте. І я щоразу думаю, скільки ж в усьому цьому домашнього затишку та тепла. Для мене робота з тістом – це про внутрішній спокій та саморегуляцію. Про те, що час зупинитися і відчути, що життя триває, навіть коли навколо стільки тривоги. А для дитини це більше гра, розвиток, маленьке відкриття світу. Ми разом вчимось чекати, відчувати та довіряти процесу. Коли хліб підходить, ми граємось, гуляємо або спимо, а потім знову разом повертаємося до кухні. Моєму малюку рік і три місяці, і він уже мій головний помічник. Разом ми печемо білий хліб на заквасці. Тісто липке, руки в борошні, але стільки ж це приносить радості. Крихітні пальчики торкаються тіста, і я думаю, от воно, справжнє дитинство. Це KiddyChefMom, наш сімейний простір смаку та любові. Готуємо разом, зростаємо з любов'ю. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії з нашої сімейної кухні.
Коли хліб росте в духовці, дім наповнюється ароматом, таким, який неможливо сплутати ні з чим іншим, теплим, затишним та домашнім. Малюк нетерпляче дивиться, коли ж вже буде готово. І от він, запашний, з хрусткою скоринкою, домашній гарячий хліб. І ось малюк вже пробує перший шматочок ще теплого домашнього хліба. І я бачу посмішку. І тут я розумію, ось заради чого це все. Дякую вам за перегляд і мирного всім неба!